Як ставити правильно фінансові цілі в бізнесі? Важливо скласти стратегічний план, це довгостроковий період на п'ять років, та робити тактичні плани – річні, квартальні, місячні та щотижневі. Фінансова ціль має мати конкретну суму, конкретну дату і конкретний термін виконання та шляхи виконання. Визначаємо точку А. Де ви знаходитесь сьогодні в частині кількості проданої продукції, частині прибутку, частині виручки і собівартості. Визначаємо точку Б. Скільки ми хочемо мати прибутку через рік. Третє, що ми робимо, розбиваємо мету на етапи на річні, квартальні, місячні. Четверте, що ми робимо, обов'язково прораховуємо точку беззбитковості, щоб розуміти, скільки нам потрібно заробити, щоб вийти в точку нуль. Додайте до цілі ще десять-п'ятнадцять відсотків, це дасть додатковий стимул для росту. Фінанси мають свою ціль, реклама – це інвестиція, а ціна – це стратегія, а витрати – це інструмент контролю.